Усім привіт! Нове відео. Продовження того ж дня, ну тільки нове відео. Їдемо з Колею, набрали пінопластами, а по ракушняк то не змогли ми проїхати. Ми і так заїхали та виджигерювали так, жопу в машині кидало, болото кругом. Та їдемо з Колею, сміємося. Туман такий, дощик ще й моросить, воно щось таке, як мряка, чи туман, чи мряка, щось таке. А я Коля кажу, бачив, як ото в Тіктоці, їде двоє в машині, один другому каже, е, якщо на дорозі туман, то що треба вмикати? <laughs> А той каже, якщо на дорозі туман, то треба вмикати пісню, а за туманами тумани. <laughs> І там от ж продовження цієї пісні. Ну, воно на телефоні і не видно, що такий туман.
Угу.
Взагалі не видно. Наче ще так цей не темно, і тумана майже немає. А хоча воно вже на вулиці темно. І таке воно. Я ж кажу, то лі туман, то лі мряка, щось таке. І так холодно. Ми поки набрали мішок того пінопласту, позмерзали, воно дує, щось таке мете. Так що їдемо. Злякався, мабуть, і той, що ззаду їде, да?
Та да, є таке.
Він же ж на обгон. Він тільки хотів на обгон, а тут на велосипеді вилітає з собакою прямо на дорогу. Він і, і йому і перехотілося на обгін брати. Ти що, він би щас його тільки клацнув.
Та я перелякався.
Так і я перелякалась, я шикнула. Ти що, я бачу, що той йде на обгон, а цей вилітає на дорогу.
З такого розгону.
Да. А він з двору отак ось, ну, з тієї сторони отак виїжджає прямо на дорогу, а цей на обгон нас бере. Кошмар. А, це фонарь так світиться. А мені, ми ближче під'їжджаємо, воно летить над фонарем щось і мігає. <laughs> Оце ж я і мій зір. <laughs> Це я так бачу. <laughs> Це капець якийсь. А я бачу отой фонарь, і над ним щось піднімається, взлітає, мерехтить таке. Я кажу, що воно летить? <laughs> Це ж я так бачу. <laughs> І людей так здалеку я бачу, і всіх я так бачу все. <laughs> Якщо я і бачу, то оце до цього стовпа. Далі, далі я вже не бачу. <laughs> Це вони, мабуть, ото ставлять е, залізні оті стовпи і оці на сонячних батареях фонарі міняють. Тільки що по нижній зараз горить, а по нашій не горить світло по вулиці. У нас темно. Хоч око виколи. Ото один фонарь там на вуглу поставили. А тут же ж не ставлять. У нас щось не, нема світла. Вона скрипіть почала, якісь як резинки. Я ж кажу, може, це оці нові, що поміняли? Ну ми ж перед не міняли, а почав скрипіть перед.
Так вперед ми ж раніше міняли.
Ну перед ми міняли ще. Може, це амортизатору хана, Коль? Передньому. А по нижній, бач, теж не горить, це отам в березі горить. Це амортизатору хана.
Якщо б амортизатору було хана, він би б не цей. А так він би б не держав.
Не відкидала.
Він качнуло, і він би б отак тіліпався.
Да?
Це, скоріш за все, на цьому, як він, на стабілізаторі резинки.
Що, теж полетів?
Ну, та вони це такий розходний матеріал, що кожну, кожну неділю їх можеш міняти.
Не надо.
Зараз резини качественної нема.
Не виїжджали. Нам нельзя ввечері виїжджати. Виїхали ввечері, поїхали на СТОшку. Виїхали ввечері.
Ну так. Все, все одно кудись би воно б заскрипіло. Ну, та це резинка, це нічого страшного.
А якщо вона висипеться?
Вона така сама є дома.
Є?
Ну, там два болтики відкручуєш, резинку нацепляєш і заново її накручуєш туди. Нічого страшного немає. То у нас на Жигулю на копейки от. Ми без тих резинок їздили почти все время. <laughs> І нічого.
Крім того, що вона згнила, розсипалась.
Ну,
<laughs> Та-да. Ой, так, все, доснімаю я вам завтра. Вже воно мішок пінопласту Коля зараз викине їм, закриє. І хай вони довбають.
Довбають ті курочки. Ти закриєш?
Да.
Висипиш їм. Кашу клюють, насіння клюють, кукурудза воно ще лежить, воно місце, де кашу собаки не їдять, віддається курям. Я гадаю, що ще видно щось, бо на вулиці темно.
Сидять, дивляться.
А вони зараз же ж не вийдуть. Тебе що, бісики? <laughs> Чернушка. Чернушка гуляє, в неї бісики, вона верещить. <laughs> Да? Каже, у мамки моєї постоянно, каже, була лічна жизнь. А мене залишили саму. А я оце, каже, тепер сама повинна сидіти. Да? <laughs> Ах, Чернушка. Чернушка. Це вам поснімати, як цей, як вона пищить, коли чує Крістіну. Може, зараз получиться, подивлюсь. От Крістіна заходить. Я тут стою, мабуть, не получиться. Вона мене щось побоюється. Боїться. Щось Крістіна десь заходила, заходила і пропала. Щоб не так вона боялася, познімаю вам ялинку. А зараз Крістіна буде заходити. Ну, щоб на неї телефон не наводить, щоб вона не так лякалася. Ви почуєте. Ні. Ну, це не сильно. Вона трави просила. Каже, ви мені на ніч не дали трави. Я без трави. Ну, це не сильно, то вона така ре, вона бачить, що я поряд стою. І вона не сильно верещала. М? Як хрумає.
У мене тут уже закипав холодчик. Дві курочки. <clears throat> Ну, я з них позабираю грудки на салат і свининка на цей, на олів'є. І якщо у вас отакі курочки домашні, тьфу, домашні, магазинські, а не домашні, що жовтенькі, я знаєте, що роблю? Куркума, обична. Куркума. І додаю, боже, не фокусують, трошки куркуми. І він тоді у вас буде жовтенький, як з домашнього півника. Хто там цибулю в лушпинях, моркву, воно все одно таке не дає, як з куркумою. Зараз я сюди ще закипа, піну позбираю гарненько і цей. Додам моркви і цибулі. Все, і хай потихоньку закипає він. Починав воно закипати. Щось він на цей, на камеру такий чорний якийсь. Ну от як його передати, той колір, га? Не розумію. Як його передати, що він жовтенький? Як показати? Запотіло. О, отак як було розпотівше, то видно було, да? Ну, закипає. Ось кому лафа у кольки під мишкою. Ти моє місце зайняв, Тихон. <laughs> Ліг і лежить. Ага, ага, я тебе чую. <laughs> Голову киває. Я тебе чую. <laughs> Голову поклав. <laughs> Голову поклав і лежить. Лафа йому. Да? Каже, не заважай мені. Ти чого прийшла? Так, ну і що? Все, дівчата, на цьому все. Вечірнє відео таке. Зранку його вам викладу. Це відео, а далі вже буду знімати, будемо вже готуватися з вами. Ввечері вже будемо вітати друг друга з наступаючим Новим роком. У нас іще одна подія там є. У нас уже вісім тисяч. Да, вже нас вісім тисяч за три роки. Ще нема трьох. В лютому буде три роки як каналу.
Так що всім дякую, що ви зі мною, що підтримуєте мене, пишете добрі, гарні коментарі, незважаючи ні на що, що ми разом з вами вмикнули світло, разом з вами все подолаємо. Все переживемо і все подолаємо. Все, всім пока-пока і всім на добраніч. А хто буде дивитися зранку? Ну, всі будете ви дивитися зранку, хто буде дивитися, всі ви будете дивитися зранку. Тому доброго ранку.